А це виноградник із серії Шахіні Ірана. Це Іларія. Оцей у мене завжди стабільно показував шикарний виноград, шикарний урожай. І в цьому году не підвів. Тобто, тут, правда, всього чотири гроночки, ну, чи п'ять. Ну, спасибо и за это. Я там же чорняву дівчину розмістив, розтягнув. В общем, непогана форма, я вважаю. І така тут м'ясиста ягода. Ну, я тільки що одну ягоду з'їв, вже, вже забув, яка вона на вкус. Так, ну. М'ясисто сочна. Ну, вкус непоганий. Так, ріжу Іларія. Це мені е- із Польщі зіслав, не пам'ятаю, як його прізвище. Оце він мені переслав. Ну, а в мене він закріпився. Росте. Іларія сьогодні третє вересня. Його срок. Це Катруся Каховська. Вона отака з розовинкою. Ну, трошки погорошене, не без этого. Як завжди, на війні, як на війні. Ось. О. І ось. О. Вона така даже жовта. А сахар тут. М-м. Вкус обалденнейший. Я вже не знаходжу й слов, як об'яснити вкусові качества. Це Катруся Каховська. Ну, урожай, конечно, тут скромненький. Тут і п'ять кілограм, наверное, не буде. Так, Катруся Каховська, сьогодні третє вересня. Зрізаю. Так, ну художник я вже знімав, коли я починав різати. А це я от, ну, бачите, зверху сіла спокійно на гронку, поклювала, наїлась і полетіла далі. Ну, це, мабуть, точно не воробушки, а ота з длинним хвостиком якась птичка, я не знаю, як вона називається. Вона в основному в одиночку. Якщо горобці ті стаї, а ця в одиночку. Так, ясно, я сейчас одну ягодку візьму. Отаку. Угу. Холодна, хрустяща. Ну, отака. Вона трошки, трошки вниз. Нормально. Так, дорізаю художник. Сьогодні третє вересня. Ріжу.
Це Анюта. Це один куст тут на отшибі. Я його зараз трошечки обріжу. Обріжу і... А ті хай висять, ті хай ще доганяють. Так. Так, Анюта. Сейчас попробую верхню. Ммм, мускат. Вкуснющий. Да, ріжу Анюту. Сьогодні третє вересня, там в мене цілий ряд. Я там уже знімати не буду. Просто буду різати і все. Анюта, третє вересня.